Сьогодні відвідаємо гірський масив східної Словаччини. На близько 30-кілометровій відстані від міста Кошице розкинувся національний природний резерват європейського значення Словацький карст. ЮНЕСКО через багатство карстових явищ та унікальних видів флори і фауни внесло його до міжнародної мережі біосферних заповідників. Площа природозаповідного фонду у Словаччині складає 23% від всієї площі лісів, яка становить майже 2 мільйони гектарів. Для порівняння, в Україні ж природоохоронним лісам відводиться всього близько 6%. Це майже менше в 4 рази. Щоправда, на Закарпатті цей відсоток вже піднявся до більше 13, що радує. Проте повернімося до заповідної території словацького карсту, яка розкинулась на 42 гектарах. Ми ж пройдемося його маленькою частинкою, а саме навчально-пізнавальною стежкою Ясовська скеля. Її протяжність всього 1,5 кілометри, проте вона надзвичайно приваблива, бо насичена не тільки природніми пам'ятками, а й історико-культурними.
Všetci lesníci, ale vlastne cieľom našej by malo byť, aby sa to do budúcna začalo otáčať a aby tá diverzifikácia príjmov v lesníctve pokračovala práve smerom k tomu, že lesníci sa budú prezentovať nielen ako tí, ktorí ťažia drevo a rúbu les, ale aby sme ľuďom ukázali, že sme tu preto, aby sme zabezpečili naozaj tú trvalú udržateľnosť našich lesov a robiť sa to dá.
Нашою пізнавальною екскурсією ми хочемо показати, що лісівники займаються не лише рубками, а й забезпечують багатофункціональність лісів. Адже зелений друг не лише сировинний ресурс, а й рекреаційний, під яким розуміють оздоровчу цінність лісів, їх ґрунтозахисну, водоохоронну, полезахисну та кліматоутворюючу роль. У цій справі лісівники також мають бути провідниками.
У навчальній поїздці взяли участь лісівники, природоохоронці, освітяни з областей західного регіону України – Закарпатської, Волинської, Івано-Франківської, Львівської, а також представники Держагентства лісових ресурсів та Українського центру підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів лісового господарства. Подорож до кошицьких лісівників організована в рамках проекту «Ліси для суспільства, ліси без бар'єрів». Його партнерами є зі словацької сторони Національний лісовий центр у Зволені, міські ліси Кошице, церковні ліси Пропопуло Попрад, Національна рада осіб з обмеженими можливостями у Словацькій Республіці, лісовий коледж у місті Прешов, з української громадська організація «Форза», Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства та Національний парк «Зачарований край», а також Норвезький інститут підвищення кваліфікації лісівників. Фінансується проект за рахунок гранту Королівства Норвегії та державним бюджетом Словаччини. Проект передбачає створення транскордонного українсько-словацького партнерства, спрямованого на підтримку розвитку екологічного туризму та лісової педагогіки, а також популяризацію культурної та природної спадщини в прикордонних районах.
Ми вважаємо, що в Україні також у нас є чудові природні багатства, чудові ліси, і є туристи, які б хотіли їх бачити, є діти, які б хотіли прийти до лісу і більше дізнатися про ліс. От ми якраз хотіли показати, що наші лісівники також можуть більше розвиватися в цьому напрямку.
Згадана територія належить церковним лісам і має п'ятий найвищий ступінь охорони, а це означає, що будь-яка господарська діяльність тут заборонена. Тому лише мандруємо і спостерігаємо. Незважаючи на маркувальні знаки, нам вдалося все ж таки збити зі стежки і піти хибним шляхом. Проте цю невимушену прикрість скрасив гриб, який знайшли словацькі колеги і подарували українським. Йдучи, в очі кидались повалені дерева, а це означає, що й ці словацькі природоохоронні ліси не обходять буреломи та вітровали. А оскільки це заповідник, тому перешкоди доводиться переступати або ж обходити. І ось ми на вершині скелі. З висоти 349 метрів над рівнем моря нам відкрилася мальовнича панорама на село Ясов. Ліворуч села вирізняється премонстратський чоловічий монастир. Це архітектурна перлина Ясова.
Премонстрати прибули сюди в XII столітті, ще до татарської навали в Угорщині. Після багатьох атак монастир був перебудований. Центральна будівля збудована в готичному стилі з невеликими коригуваннями. Особливо цінними є оздоблені в стилі бароко інтер'єр церкви, бібліотека та французький сад. Скеля є частиною національного природного заповідника Ясовські дубини. Тут на площі більше 35 гектарів зростають бучини з теплолюбивих дубів та кленів. Місцина багата на різноманітні види флори та фауни. Зокрема, увечері із дупел дерев вилітають на полювання кажани. Завершують наш екологічний маршрут відвідини Ясовської печери, що теж входить у всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Вона була заселена в період неоліту, бронзового та пізнього залізного віків і в римські часи. Це перша печера в Словаччині, яка була відкрита для відвідування у 1846 році. Втім, у верхніх її частинах є надписи, датовані ще 13 століттям. А один з них викарбований у 1452-му, що розповідає про перемогу Яна Іскри, солдата із озброєних загонів міста Брандис.
Вона утворена в середньотріасових гутенштайнських доломітах, до складу яких входять вапняки та інші розчинні гірські породи, що містять кальцій та магній.
Hneď vedľa sa nachádza najväčší a zároveň najmohutnejší stalagnát tejto jaskyne,
Біля нього знаходиться в куті найбільший і наймогутніший сталагнат у цій печері.
ktorého obvod v spodnej časti tvorí 18 metrov, výška niečo cez 10 metrov.
Гірський масив Ясов за час свого існування зазнав різних розломів та множинних тріщин, що обумовило утворення в печері безлічі коридорів та лабіринтів. Загальна протяжність печери близько 3 кілометрів, висота склепінь 55 метрів, а глибина 85. Оглядова стежка становить 720 метрів в довжину і знаходиться на висоті 30 метрів над рівнем моря. Маршрут, який ми пройшли, має 339 сходинок. Різниця висот між входом і виходом 28 метрів.
Власне, але тут міліметр формується за 50 років, міліметр то є.
Печерна галерея.
Si viete pozrieť všetky charakteristické jaskyne farby. Červená predstavuje prímesi železa,
Червона – це домішка заліза, сіра – марганець
sivá mangán a čisto biela kalcit.
і біла – кальцій.
Підземні печерні простори формувались не відразу, а протягом 5 етапів розвитку, починаючи з коридорів, розташованих вище, і закінчуючи просторами, які є найнижчими по відношенню до долини річки Бодва, що тече на сході карстової системи скель. Верхні частини печери утворені корозійною і ерозійною активністю давніх вод Бодви, що потрапляли сюди крізь карстові воронки.
Низ печери сформувався під впливом стоячих вод. Тут видніється прозоре озерце, яке на 7 метрів глибше, ніж нинішній рівень річки Бодва. Вона тепер не протікає крізь печеру.
Озерце, поверхня якого може зростати аж на 4 метри після великої води.
Цю підземну пам'ятку прикрашають натічно-краплинні утворення, пагоди, колони, кам'яні водоспади, кряжі та крапельні сталактити. Температура повітря в печері трішки більше 9 градусів. Вологість близько 98%.
Ага, і прямо над нею це рука диявола, чорта.
У печері були знайдені скелети печерного ведмедя, гієни, вовка та лисиці.
Si tu 10 rokov v jaskyni.
Костям 15 тисяч років.
Це так звана їдальня.
Зараз тут знайшли пристанище 19 видів кажанів із 24, що проживають у Словаччині. Деяких з них вдалося побачити і нам. Особливо полюбляють зимувати в печері великі підковоноси та малі підковики. Виїзна програма першого дня у Кошицький самоврядний край у рамках проекту «Ліси для суспільства, ліси без бар'єрів» завершена. В наступній програмі «Шовкова косиця» на вас чекає не менш цікава і захоплююча подорож у міські ліси Кошице.